Привіт! Ви на каналі Вчителі у Польщі. Тут ми говоримо про те, як українським педагогам знайти роботу, підтвердити диплом і адаптуватись в польській освіті. Сьогодні я розповім, як підтвердити український диплом вчителя в Польщі просто і зрозуміло. Щоб офіційно працювати в школі як вчитель, потрібне підтвердження вашої кваліфікації. Без цього вас можуть взяти як асистент вчителя або помічник вчителя, а це вже зовсім інші умови. Є два шляхи підтвердження диплому. Варіант перший, якщо ваш диплом виданий до 20 червня 2006 року. Він автоматично визнається в Польщі. Ви можете звернутися до NAWA, Народова агенція Вимяни Академіцької, і отримати офіційне підтвердження. Всі документи подаються електронічно, і відповідь ви отримуєте на електронну почту. Посилання я залишу в описі. Варіант другий – нострифікація. Якщо диплом виданий після 2006 року, його потрібно нострифікувати, тобто офіційно визнати через польський університет. Що ж тоді робити? Перше, потрібно знайти вуз, який має подібну спеціальність, яка записана у вас в дипломі. Друге, звернутися до обраного університету, подати документи, очікувати до 90 днів і оплата до 50% окладу професора, коливається від 3000 злотих. Після нострифікації ви отримуєте офіційне право працювати як повноцінний вчитель. Ви можете доздати іспити або пройти педагогічну практику. Якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, чи вже почали ви процедуру підтвердження, чи підтвердили свій диплом, з якими труднощами зіткнулися. До зустрічі у наступному відео.